сьома тридцять рівно київський час. Про все найголовніше в Україні, світі стисло у прямому ефірі. Я вас вітаю. П'ятеро людей постраждали через удар керованою авіаційною бомбою росіян по приватному сектору Харкова. Удар зруйнував два приватні житлові будинки і гараж. За медичною допомогою звернулися троє людей з осколковими пораненнями. Друге влучання зафіксовано в лісосмузі. Еф пі ві-дронами окупанти атакували залізничну станцію на Сумщині. Поранені троє працівників вокзалу. А на Юнаківську громаду скинули дві керовані авіабомби. Убили пенсіонерку на її подвір'ї. Одну людину вбили і трьох поранили росіяни в Часовому Яру на Донеччині. Били вороги зі ствольної артилерії. Снаряд влучив у будинок і в Торецьку, там двоє загиблих і двоє потерпілих. Вночі у Ростовській області Росії спалахнула пожежа поблизу ЛЕП у районі Новошахтинська. Попередньо через падіння уламків Б П Л А. Росія вже відзвітувала про збиття дев'яти безпілотників над Ростовською та Білгородською областями. План перемоги та новий пакет військової допомоги – одні з центральних тем переговорів Володимира Зеленського і Джо Байдена. Президент США заявив про виділення додаткового пакету військової допомоги на два мільярди чотириста мільйонів доларів. Що туди входить, озвучили в Пентагоні. Це, зокрема, боєприпаси для П П О, безпілотні надводні судна, засоби захищеного зв'язку, а також інше озброєння і військове обладнання. Це вже двадцять перший пакет ю ес ей від Білого дому. Байден підкреслив, що для успіху України допомогу Штати будуть надавати у довгостроковій перспективі. Американський президент висловив переконання, що Росія не переможе у цій війні. Далі давайте послухаємо Зеленського.
Thank you for your strong
Дякую вам за рішучу підтримку, за рішення, які допомагають нам захищати українців, Україну, наш дім.
Ukraine, Ukrainians, our home. We deeply appreciate that Ukraine and America have stood side by side from the very moment of this terrible Russian invasion.
Ми широко цінуємо те, що Америка стояла пліч-опліч з Україною з перших днів цього жахливого вторгнення. Ваша рішучість неймовірно важлива для нашої перемоги.
Your determination is incredibly important for us.
Наступна зустріч двох президентів пройде вже у Німеччині дванадцятого жовтня. Там вони вже обговорять прогрес оцих всіх домовленостей, про які домовились в Америці. Кандидат в президенти США Дональд Трамп підтвердив зустріч з Володимиром Зеленським. Вона відбудеться сьогодні близько шістнадцятої сорок п'ять за київським часом. Як пише «Голос Америки», про це заявив сам Трамп журналістам Нью-Йорк Нью-Йорк Таймс кілька годин після того, як Зеленський і Байден зустрілися в Білому домі. Також, за даними видання, візит українського глави держави продовжили на один день. Ймовірно, саме задля переговорів з Трампом. Чергову партію самохідних артилерійських установок АС дев'яносто силам оборони України передає Велика Британія. Це гнучка, високоточна, сучасна артилерійська система, яка забезпечує броньований захист свого екіпажу, одночасно дозволяючи йому уражати цілі на великій відстані. Десять таких установок вже поставлено Україні, ще шість надійдуть найближчими тижнями.
Київський апеляційний суд став на бік Андрія Портнова і відмовив у задоволенні скарги Наталії Седлецької. Це керівниця Київського бюро «Радіо Свобода» і проекту журналістських розслідувань «Схеми». В цій справі Портнов захищає свою честь, гідність і репутацію, які, за його словами, зазнали шкоди через пост Седлецької в день підпалу авто «Схем». Авторка згадала про його негативне ставлення до редакції, зокрема про те, що він оприлюднив особисті дані водія з адресою його проживання і номерними знаками, зрештою спаленого автомобіля. Ну а напередодні підпалу публічно погрожував учбово-виховними заходами редакції розслідувачів. Захист Седлецької каже, що подібні рішення суду загрожують свободі слова і подаватиме до Верховного суду касацію на рішення апеляційного суду. При цьому через чотири роки після підпалу авто «Схем» правоохоронці так і не встановили замовників злочину. Сам Андрій Портнов, екс-заступник голови президентської адміністрації Януковича, згодом виїхав з України і перебуває під санкціями США. Українцям хочуть дозволити ставати на військовий облік через електронну ідентифікацію. Відповідний законопроект розробили Міноборони. Документ вже затвердив Кабмін. Крім постановки на військовий облік призовників в електронному кабінеті можна буде уточнювати персональні дані. Крім цього, планують ліквідовувати комісії для взяття на облік і скасувати походження медичного огляду. Також у законопроекті передбачено, що українці, які здобувають вищу освіту, будуть проходити медичний огляд перед практичними заняттями базової загальновійськової підготовки. Нові норми набудуть чинності у разі ухвалення закону депутатами і після підписання його президентом. ЄС запроваджує нові правила перетину кордону Шенгенської зони. З десятого листопада буде діяти автоматична система, яка спрощує митний контроль і прибирає необхідність ставити штампи про перетин кордону в паспорті. Замість цього подорожні проходитимуть процес біометричної реєстрації, фотографування і знімання відбитків пальців. Ці дані зберігатимуться в системі впродовж трьох років і будуть використовуватися під час кожного перетину меж Шенгену. Мандрівники будуть використовувати термінали самообслуговування для перевірки документів і біометрії. Слід буде відсканувати паспорт і прикласти пальці. Оновлена система діятиме в країнах ЄС і в Норвегії, Швейцарії, Ісландії, Ліхтенштейні, які також входять до Шенгенської зони, хоча не входять в ЄС. А вже в першій половині наступного року запрацює система електронних дозволів для громадян України і інших держав, із якими ЄС має безвізовий режим. Відключень світла в Україні сьогодні не буде. Про це повідомили в Укренерго. Споживачів закликали використовувати електроенергію ощадливо. З шістнадцятої до двадцять другої не вимикати кілька, не вмикати, перепрошую, кілька потужних приладів одночасно, аби пройти цей день без відключень, власне. У разі зміни ситуації, застосування графіків споживачів поінформують додатково в Обленерго. Ну, власне, і ми додатково про це проінформуємо в окремих випусках впродовж ефіру «Сніданку», де ми йдемо на життя, купа цікавого, розширюємо географію просто зараз.